Ми переможемо. Правда? Мої улюблені глядачі, самі найкращі. Я вітаю вас на своєму каналі, і це моє останнє відео в цьому році. В наступному році буде ще більше відео. Дивимося. Сьогодні ми будемо говорити, обговорювати новини і так багато чого іншого. Якщо вам ем, не вистачало контенту на моєму каналі, то ви можете подивитися мус-редакцію, де я, Віталій Дроздов, Мама Ріка, оцінюємо пісні молодих виконавців і вибираємо, яка із цих пісень буде рятуватися на радіостанції «Наше Радіо». Також ви можете подивитися випуск Ізі Катка зі мною та зі Скайлер.
Вау.
Команда. Вау.
О, вау!
До речі, здогадайтесь, хто переміг?
В цьому шоу виграє команда Вау. чотири три. Ви виграєте!
Ці посиланчика будуть внизу, а про курс я скажу обов'язково пізніше. А зараз потрібно що зробити? Поставити лайк та вже й написати коментар. Боже, Ваня, я так сумував чи сумувала за тобою. Сьогодні таке новесне відео, хочеться з вами поговорити, побалакати, можете слухати мене на фоні, можете щось випити. Починаємо ми з мого улюбленого гурта Imagine Dragons, як вони причетні до допомоги України, як вони допомогли не просто відбудувати будинок, а побудувати абсолютно новий, якісний будинок для Сашка, хлопця, який знявся в їхньому відеокліпі Crash. А я нагадаю, що Imagine Crashed, вибачте, звучить Crashed, вони були зняли в своєму відеокліпі Crashed Сашка з Миколаївської області, де їх селище було п'ять місяців під окупацією, де дім Сашка вщент був зруйнований. Це викликало великий резонанс, і люди з усього світу хотіли назбирати грошей, щоб там, знаєте, купити квартиру десь в якомусь місці. Але Сашко не хотів виїжджати зі свого селища, і завдяки кліпу Imagine Dragons з'явились такі донори, так, спонсори, які допомогли абсолютно повністю відбудувати новий будинок, якісний, з укриттям. І це дуже круто. Це дуже круто, що світові артисти не просто підтримують, а вони й показують ситуацію, да, яка в нас відбувається в Україні, в своїх відеокліпах. Ой, ну давайте далі поговоримо про Наталю Могилевську. О, Наталя Могилевська, моя улюблена Наталочка. Насправді я люблю Наталю Могилевську, не, не подумайте, що я якось до неї негативно відношусь. Просто в мене, знаєте, є оця іронія над деякими артистами, але Наталя Могилевська у нас актриса. Ну, так.
Не давите Дениса!
Тихо! Я, я пишу.
Дала інтерв'ю Гордону. Я його дивився, я в цей день мав піти на спектакль Наталі Могилевської «Доньки». І якраз було вийшло інтерв'ю, я його включив зранку. На «Доньки» я не попав, тому що були великі затори, а зараз е, таксі е, в столиці коштують таких грошей, що мені здається, квиток на літак десь в Європі в дві сторони буде коштувати дешевше, ніж зараз таксі. А тим паче, що в мене виключена монетизація на каналі, то кожна копійка на рахунку. А метро, в мене теж тут <laughs> проблеми з метро. Хто знає, які в столиці проблеми з метро. Не вдалося, коротше, мені попасти на цей спектакль. Я дуже хотів, але зранку я дивився інтерв'ю Наталі Могилевської у Дмитра Гордона. Знаєте, <clears throat> мені це інтерв'ю трішечки нагадало отой момент з Юлією Лущинською, коли Юлія Лущинська <laughs> прийшла в кадр і заспівала. А тут, знаєте, навіщо Наталя Могилевська це робить? Напевно, вона розуміє, що це буде викликати резонанс, що вона інколи переграє зі своєю, там, знаєте, емоційністю, тому що вона весь, весь, весь час протягом всього інтерв'ю. Що робила Наталя Могилевська?
Хто хоче зі мною поспівати?
Вона весь час співала.
Ну, доля моя. Ну,
Дайте їй тільки можливість, Наталя Могилевська буде співати в метро, на ескалаторі, в переході, на вулиці.
Маруся, раз, два, ні. Кохання мій позивний від болю і втоми, злива якої, здається, нема кінця. Ома. Ми вдома! Боже мой, вибачте, будь ласка.
І я такий думаю, так, у мене сьогодні буде день Наталі Могилевської, зранку я слухаю, як вона співає у Гордона, ввечері піду, піду на доньки, там вона також буде співати. Ну, блін, ну вечір трішечки не вдався, але в мене наступного дня був чудовий вечір з одним дуже популярним українським артистом. Але це хай залишиться таємницею. Я знаю, що він мене дивиться. І я був шокований, що він виріс на моїх відео. І тут я себе відчув тією ж Наталією Могилевською або Тіно Кароль, коли тобі кажуть, що там ми виросли на твоїх піснях. А коли мені каже артист, що він виріс на моїх відео, <clears throat> я відчув себе старим. <laughs> Мені дуже приємно. Мені приємно, що мої відео формують Розкішний смак на музику. До речі, зараз буде класна інтеграція. Безкоштовна моя! Я знаю, в мене дуже багато талановитих глядачів, я вас всіх обожнюю, я бачу ваші таланти. Хтось красиво малює, хтось красиво співає, хтось гарно грає. І я створив е, телеграм-чат, е, який називається «Творча ботоферма». Я її створив для вас, якщо, щоб ми один одного підтримували. Чому ботоферма, знаєте? Якщо ви вмієте співати, якщо ви виставляєте якийсь кавер, малюнок та що завгодно, ви можете виставити, і я хочу, щоб хтось виставив, і ми підтримали там лайком або коментарем. Так, ви виставили, ми вас підтримуємо, я вас також лайкну. Я зараз, я бачу, там вже дуже багато повідомлень, я ще нічого не встигаю читати, але якщо вам буде цікаво, там буде посилання на цей чат, я збираю творчих людей. Я хочу, щоб мої творчі люди, мої глядачі самі просто... Без матюка прям дуже важко сказати, тому що є одне слово, щоб ви зрозуміли. Ну, ви, правда, ви особливі. І я просто, я пишаюсь, що в мене є така аудиторія, що в мене є артисти, які зростали на моїх відео. <clears throat> Окей. Спокійно. Але приємно. Тож, якщо хочете, якщо ви також хочете поділитись своєю творчістю, отримати підтримку і підтримати когось також своїм лайком, коментарем, підписуйтесь на той телеграм-чат. Ну і, звичайно, на мій основний телеграм-канал. Я не хочу вносити російський шоу-бізнес, звісно, в своє відео, але, а, значить, почнемо ми з Анічки Алхім. Знаєте, та така блогерша є, як би вона там не казала, вона там допомагає, да, я, слухайте, ну вона от чудо діч. То, що вона там слухає російські пісні, розмовляє російською, дивиться от той фільм, е, серіал «Слово пацана», це взагалі якийсь треш. А Анічка Алхім е, переспівала пісню Анни Асті, коротше, зрадниці України. Вона приспівала пісню «Цариця». Я не знаю, як навіть це описати, цей сюр, це ж надо було до такого додуматися, знаєте. Ще не вистачало, щоб Алхім заспівала. Вже просто Алхім, знаєте, вона хоче бути Анною Асті, а судячи по тому виступу, вийшла Аня Бузова. Чого я згадую зараз цей російський шоу-бізнес? Тому що зараз про Асті ми поговоримо. Асті ж така, да, Лобода ж, типа, поїхала, а в Росію заїхала, яка Анечка Асті, яка сиділа під першими бомбьожками в Черкаській області чи в Черкасах, поїхала туди ж, зайняла місце Лободи. Да, ми знаємо, що Анечка Асті там супер зірка номер один, але, о чудо, щось пішло не так. Нещодавно Настя Івлєєва влаштувала вечірку таку в честь, в честь свого дня народження. Ви зараз можете бачити ці кадри. Я думаю, що ви знаєте, що вже всі зірки там вибачалися.
Получил приглашение, обещал прийти и пришел.
А, говорят, Россия умеет прощать.
Если это так, я бы очень хотела попросить второй шанс.
Та на цій вечірці, на цьому великому масштабній події співала хто? Ну, звісно ж, Анечка Асті. Так от, що трапилось? Анну Асті почали кенселити в Росії. Відміняти. У Анни Асті забирають російське громадянство і вирізають з усіх проєктів, в яких вона знімає, знімалась, і відміняють концерти. Уже новорічні корпоративи в неї відмінені. Ну що, Анна Асті, вітаємо! Вітаємо! Ось, ну, ну, по-перше, ми прекрасно знали, що в Росії там немає свободи слова, свободи взагалі вибору і взагалі, ну, треш, звісно. Ну, Анна Асті зробила вибір, да? Тепер її просто забирають в неї все за ось ту вечірку, що вона там співала. Відміняють. І що тепер робити? Слухайте, я не знаю, що тепер Анна Асті буде робити. Ні, ну вона ще, звісно, може погастролювати там десь ще по Європі, там пособирати якусь аудиторію, але, ну, слухайте, в Росії її відміняють повністю. Тим паче, вона ж українка, правильно? А в Росії можна мати два громадянства, правильно? Відміняють її, відміняють в Росії, а в Україну вона що, не повернеться? Ну, хто її тут прийме? Ну, людина зробила свій вибір. Це я про те, що карма існує. Я зараз хочу розказати одну історію, зв'язану з моїм курсом. Так, друзі, я розпродаю свій курс.
Марафону з різними ефектами буде дванадцять відео, а з курсу буде сім відео, сім модулів, сім відео. Зараз ви бачите назви модулів. Одне відео триває близько двадцяти хвилин.
Не вмію я себе продавати, не вмію, я не вмію брехати, тому що я знаю, там деякі, коли продають якісь свої курси, там марафони, вони там, знаєте, показують, намагаються показати себе з найкращої сторони. Та подивіться, то, знаєте, какашку перетворюють на, <laughs> на золото. Ну, знаєте, і люди реально вірять, і вони там щось там купляють. Ну, знаєте, часто продають повітря. В моєму випадку я продаю не повітря, а свої знання. Давайте не перематимо, а слухаємо, то що буде зараз цікава історія і про карму, і так далі. Ну, сьогодні ж таке в нас розмовне відео, правильно? Мій курс, е, він про мобільний монтаж. Я показую, як знімати і монтувати різні ефекти, прикольні. Так, щоб е, зробити цікавий Reels, TikTok, так? Е, я показую, в яких програмах це робити. І на iPhone, і на Android це підходить. Я показую дуже багато нейромереж, я показую роботу зі звуком, з текстом, з світлом, якісь базові відео. Ви мене в хайлайті в інстаграмі можете це все побачити. Ціна просто. Коротше, ми коли запускали цей курс влітку, я працював не сам. Ну, ви розумієте, що курс, я нічому цьому не розбираюсь, там якісь прогріви і так далі. Мене просили там писати сторіс робити, розказати, хто я, чого я досяг. Думаю, ну блін, ну мені стидно, типу, ну правда. Ну ладно, щось ми там робили, але і ціну я, і ціну я тоді не ставив на той курс. А там ціни були такі якісь там сто п'ятдесят чи двісті доларів на той курс. Ну, на мій.
Я просто прекрасно відчуваю свою аудиторію, типу, тому що, ну, я знаю, що в мене немає шейхів, які мене дивляться, і які там можуть купити там курс якийсь там за... Що? Ні, з одної сторони, я розумію, що мій курс взагалі десь тисячу доларів має коштувати. З іншого боку, я просто знаю вас. Я знаю, що, типу, блін, мені аж неловко. Але ціни ставив тоді не я, і розум, розумієте, що і відсотки, тому, і відсотки від того, що ми тоді влітку продали, ми продали взагалі, <laughs> господі, я не знаю, якщо десять людей ми тоді не збирали, я віддавав великі відсотки, тому що я займався монтажем, зйомкою курсу, а там інші люди там щось мені прописували, якісь прогріви, там хтось щось виставляв, там, знаєте, <clears throat> зі мною працювали ці люди. І тоді я набив, можна я розкажу, марафон у нас був, і в мене було там чотириста людей в чаті. І коли е, мене виключили монетизацію на каналі, е, там я це, про це зняв відео, мені там в перші два дні там щось надонатили, я дуже вдячний, мені це вистачило там на пару тижнів цих грошей. Ну, потім мені вже ніхто не донатив, ну там може хтось сто гривень може скинути. До речі, якщо хочете задонатити, підтримати канал, посилання внизу. Два, три посилання. Там і PayPal, коротше, з любої точки міра можете це зробити. Я про інше. Я розумію, що, типу, ну що я, весь час кричати про ці донати, я розумію, ну мені треба щось, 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 щось зробити так, мої вміння, ну, комусь, ну, зробити об, обмін, так, щоб, ну, щоб олів'є можна було за що купити на Новий рік. Або, ну, точніше, ці продукти на олів'є. Я згадав про курс, що в мене є курс, але я розумів, що тоді він коштував дорого. Я знімаю відео, пам'ятаєте, у мене було відео на Ютубі. Я заливаю відео, оце рекламне, з цим курсом. І е, прикол в тому, що е, в Телеграмі вів всі чати не я. Типу, я був адміністратором, але власником чатів там з марафоном. Да. І я ще думаю, в мене є чат, де чотириста людей, яким цікавий монтаж. І думаю, боже, ціна така, господі, думаю, зараз зможу продати курс. І тут, і в мене відео, думаю, треба скачати всі відео, які я раніше там, да, знімав в модулі оці. І я їх, типу, ну, з'єднаю в один кейс, якщо, думаю, в мене куплять, я, предос... я даю цей кейс людині, і вона навчається. І тут я випускаю це відео на YouTube. Думаю, так, а тепер пора збирати кейс. Думаю, ну мало ли зараз хтось купить, а в мене ще кейс не зібраний. Я заходжу, по-перше. Е, ні, перше я заходжу в чат марафону, думаю, зроблю я там також рекламу, тому що це, ну, мій чат, мої люди, абсолютно всі мої люди з того чату, які проходили марафон. Думаю, ну просто ціна топчик-горобчик. І я заходжу в Телеграм, а мене викинули з того чату.
Я заходжу в чат, де були мої всі відео по курсу. Мене викинули з того чату. Типу, люди, достатньо близькі мені люди, один із моїх близьких друзів, побачив, що я розпродаю курс, і так як він був власником цих чатів, мене просто викинуло звідти. І я таки сиджу, типу, я залив відео на YouTube, я розумію, що в мене пішло відео, а мене, моїх відео з курсом, а чого в мене на телефоні не було цих відео? Тому що в мене iPhone одинадцять Pro Max, але в мене в пам'яті шістдесят чотири гігабайта. І мені весь час приходиться видаляти щось, видаляти, видаляти, чистити пам'ять. Це просто треш. Ну, типу, це дуже мало пам'яті. Типу, ладно, то на дурняк так колись взяв iPhone, мені треба було новий iPhone. Да, дуже не вистачає пам'яті. Про що йде мова? У мене, ну, ладно. І мені, ну, зрозуміло, що я видаляв ці відео. Я їх, типу, в Телеграм віддав тоді е, ще літом, е, в ті наші робочі чати. І все. І тут я розумію, я виставляю відео, а в мене не аудиторії немає, і в мене немає відео. Тобто мій колишній друг, я не буду називати ім'я, і люди, які ще були дочетні до цього, просто вирішили перекрити мені кислород. Чому я перестав спілкуватись з цією людиною? Тому що людина пішла на концерт, співала російською, і та співачка Луна також співала російською. Я написав, я зробив зауваження, від того там людина потім понеслась. Ладно, ця людина знає, що якщо мене образити, і я думаю, я вам також розповідав історію, коли мене сильно ображали люди, з цими людьми відбувались дуже погано, погані речі. І, типу, цей момент я ніколи в житті не забуду, і я кажу, карма є, і ця людина знає історії, і знає, що може відбуватися. І ще деякі люди знають, коли я сильно ображаюсь, коли я запам'ятовую якийсь момент раз на все життя, це дуже хуйовий момент для, для інших людей. <clears throat> Слава Богу! Слава Богу, в мене є старий iPhone сім плюс, де там більше пам'яті. Я дуже часто щось бував скидував туди, навіть монтував в ньому. Він просто розряджається, там десять хвилин він розряджається. Він так в мене просто є, чисто, знаєте, ну просто є. Я просто сиджу, в мене немає, типу, я дав відео про курс, купляйте курс, а в мене не курса, не аудиторії, які я міг би прорекламувати цей курс, і все. Я сиджу, я клянусь, мене ж зараз вуха почали горіти, я згадую. І мене ніби, знаєте, я ніби отак от падаю по відчуттям в вільному падінні. Ну, типу, я думаю, серйозно? Це така зрада, типу, і просто на рівному місці. І я беру свій старий телефон І я знаходжу всі ці відео, всі ці модулі, я їх просто, напевно, я себе обезопасив тоді, я їх просто дублянув, дублянув, продублірував на той телефон. І це мене спасло. Типу, хоча людей мало купили мій курс, але я зібрав кейс, хоча і не весь, там були ще пару додаткових відео, я зібрав курс і можу його е, предоставляти. Я можу, я швидко пробачаю людям, я можу через п'ять хвилин вже усміхатись, але є моменти, коли тебе людина ображає так, що ти це запам'ятаєш раз і на все життя. Тож хай це буде на совісті тієї людини, яка вирішила мені перекрити повітря. Через терни я зібрав цей курс, розумієте, і я його розпродаю. Тож я вважаю, що почати новий рік з вивченням мобільного монтажу, як знімати, як монтувати, це дуже класно. Ви можете його придбати по посиланню. Якщо у вас є якісь питання, краще напишіть мені в інстаграм стосовно курсу, задайте мені їх особисто, я відповідаю всім. У мене є відгуки стосовно цього курсу. Я просто не вмі... я не люблю хизуватися. Но є мої глядачі, які вже завели свої ютуб-канали, знімають, монтують, радяться зі мною. Е, я відповідаю, типу, як краще зробити так, як так, так. Я вас вітаю з наступаючим двадцять двадцять четвертим роком. Я бажаю Україні перемоги. Я знаю, що дуже стало тяжко, просто неймовірно тяжко всім тим, хто зараз знаходиться в Україні. Але, але подивіться, які ми сильні. І знаєте, і навіть навчимося вибачати. Тільки не рашку. Хай ваше бажання, яке ви загадаєте, якщо їх буде декілька, хай вони здійснюються. Тому що в українців усіх мають здійснитися бажання. В усіх. Абсолютно. Дякую вам. З наступаючим Новим роком. Бувайте. Я вас дуже-дуже сильно люблю і ціню. Всі посилання внизу. Бувайте.